Всім привіт, це новий формат відео, не будь жадиной, поставь подобайку і про подписку не забудьте, а ми розпочинаємо.
І так, всім привіт. Не став знімати на прийомці. Зняв так, буду знімати так, тому що багатьом не подобається, як я там лажу по прийомкам. Ну, деякі відео буду викладати в такому от образі. Тому починаю показувати, що я тут знайшов, що в мене ще було, що я доклав. Дивіться, є такий редуктор газовий. Все в робочому стані. Там латунна ще ця шток. Шарики, все є. Все замикається, все розмикається. Вон. Бачите? Все вставляється. Все працює повністю. Кому треба, ціна та 100 гривень і він ваш. З предыдущого відео різні розміри цих щупів. Ось я зробив, натягнув його, <laughs> як каже, на глобус дружаня. <laughs> Сову на глобус натягнув. Зробив я якраз цей щупи. Повністю все в робочому стані. Ціна 50 гривень і вони ваші. Так, є закльопки в такому ось кількості, в такій ось банці. Все буде в банці, все буде. Тут є і болтики, і эти, ну ви поняли, що. Повністю закльопки алюмінієві, є і залізні, є і алюмінієві, ну, в общем, різні. Ціна 150 гривень і вона ваша, карабуліна. Так, є утюг в такому ось стані. Ручка потряпана вже, подерта, пошкрябана. Ціна 200 гривень і він ваш. Так, є круги, отакі зачисні. Кому там треба щось чесати. Ну, цікаві, гарні. Ні хром чи не хром. Проволока якась така м'яка. Щось зачухувати, щоб блистіло. Кому треба, ціна 20 гривень кружок, і він ваш. Тут їх всього у мене 4 вроді би, якщо я не ошибаюсь. Тому якось так. Напільник 20 гривень, ключ 32 на 36, 45 гривень. Дві трубочки, одна забита якась. Все відкручується, все від руки робить.
Ну, це такі якісь за дві трубки 30 гривень. Так, що у нас тут? Якась така платка. Ай, мухи кусають. Не знаю, що це за плата. Така і маркировка. Хто знає, може озвучити. 20 гривень і вона ваша. Ключ для щитків відкривати 20 гривень. Лерок із леркотримачем, як ви бачите, в такій кількості. Раз, два лерки, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 лерочок і леркотримач. Все накрутив на болтики, щоб не потеряти ніде нічого. В общем, ціна за все 200 гривень і вони ваші. Так, шприц в нормальному стані 100 гривень. Викрутка 10 гривень. Такі дві викрутки 10 гривень за дві штучки. Сверло на 9 чи на 8, не чухав його, не знаю. Ціна 25 гривень і вона ваша. Так, леркотримач з тріщоткою неробочий. Оце такий. Ну, в нормальному стані все фіксується, але треба ручки, треба повністю все. 250 і він ваш. Лерка в подарунок. Так, мечики отака кількість. Як ви бачите, тут їх, ну, дуже багато. Всі вони нові, бумаги були. Знайшов їх на прийомці. Один обламаний, ну то таке, то нічого страшного. Всі остальні ціленькі, більш-менш одинакових дуже-дуже багато. Ціна 250 за всі, щоб забрати. Так, є патрон. Оце такий, з такою стойкою, кому там треба. Ціна 50 гривень. Є ключі, така кількість. 120 гривень за 4 ключі. Є два гаки, ось таких ось цікавих. Ціна за них 40 гривень за два. Два надфілі, один кругленький, один прямоугольний і сюди же ж пробоєць такий 25 гривень. Потім американка, я так розумію. Все воно розкручується. Однією рукою просто тяжко крутити. Все крутиться, все вертиться, все працює. Кому треба. А, труба на 32 он.
Кому треба, забирайте, 30 гривень. Є отакі болтики. Як ви бачите, така Нескафе баночка під плоску отвертку. Всі болтики. Ціна 30 гривень за цю банку. І вони ваші. Є така кількість болтиків. Є тут і нові, є і старі, є такі ось приблуди. В общем, тут я набрав ще пружинки є різні, які хочете, сразу кажу. Там пружинки ще є, шайби, такі є. В общем, за оце все, що ось тут 100 гривень, і вони ваші. Так, виключателі такий 20 гривень. Такі всі по 10. Тут раз, два, три, чотири. 40 по 40, за 40 гривень 4 штуки. Що іще таке не знайшов? Знайшов насос. Кажуть, що він працює, але я не перевіряв, сразу кажу. Продаю як неперевірений, тому що якщо я перевірю, буде ціна дорожча. Його ціна 300 гривень. І він ваш. Його фірма, модель. Все повинно працювати. Тут із ладу нема чого виходити. Ну, як є. Є ящик. Ось у такому стані розкривається. Дивіться, як красиво. Все працює повністю. Був з мусором, витряхнув і все є. Щоб можна було зафіксувати, він фіксується. Он, бачите, як у нього тут ухи є. Закривається і він працює. Ціна 600 гривень і він ваш. За ящик. Ящик класний вообще. Не дирявий, ніде нічого. Все можна фіксувати. Так, є шпильки. Отакі ось сантиметрів по 30, 25, 30, 40, 40 сантиметрів є різні, в общем. Всі одинакові, крім однієї. Одна в бетоні чуть-чуть. В общем, за всі шпильки я хочу 200 гривень. Кому там треба. Вони в нормальному стані, відрізані, деякі погнуті. Але в роботі це не впливає, тому кому там треба, забирайте, і вони ваші. Так, знайшов тут фреза. Така ось. Щось там на 50 написано. Ціна 35 гривень. В гарному стані нормально. Сверло 10 гривень. Ножиці 10 гривень. 25 такий ролик.
Так, секатори два штуки є. В такому нормальному стані. Тут пружинки немає, а тут пружина є, але вони не фіксуються. Все ріже, все можна різати, підточити, заточити і все буде працювати. В общем, за два штуки 150 гривень і вони ваші. Напільник зроблений під ніж. Кому там треба, 25 гривень. І воно ваше. Так, пінцет такий 80 гривень, кому там треба. Так, різець відрізний, повністю в новому стані. 50 гривень і він ваш. Ножа такого маю, як ви бачите. Не знаю, звідкіля він тут появився. Бір якийсь. Хто любить такі ножі, може собі його взяти і зробити. Ручку тільки зробити і все, але лезо тут переточити та і все. Це таке. Кому треба, ціна, ну, давайте так, 130 гривень і він ваш. Ручку зробите самі, там все є, все в ньому присутнє. Так, є отака кількість лірок ржавих. Поки що ржавих почухаю, це не проблема для мене чухати. Там я вон зробив станочок, щоб можна було чухати. В кількості раз, два, три лірки великих, дві малих. Оце така купа за 5 штук. Ціна 120 гривень. Якщо комусь треба, забирайте. Є підшипники. Такі 305А якийсь тут. Цей не підписаний. Але також є маркировки, вон проглядаються ВП. Якісь Україна. Незрозуміло. От Росія. <laughs> АПЗ 20. Оце такий. Ну і такі от. Більш-менш в робочому стані. Тут оцей ось працюючий, все. 6G91 3S 083 АА. Ну, тут різні ще номера є. Все в робочому стані.
Кому там підшипники, в общем, за ці всі підшипники, тут їх раз, два, три, 4, 5, 6. За 6 штук 150 гривень. Вони зараз набагато дорожче стоять. Я вибрав самі робочі і не сильно ржаві. Тому такі ось. Так, є чайничок, кому там треба. 100 гривень, і він ваш. І є гофра разом із цією тарою. 50 гривень, і вона ваша. Все, більш такого нічого немає зняти, показати. Все показав, розказав. Кому щось сподобалось, може написати на Viber. А, забув іще три леза оці для пилки. 30 гривень, і вони ваші. Ну і плати там 20 гривень, кому там треба. Все. На цьому все. Буду закінчувати сьогодні таке коротке відео. З вас лайк, підписка, комент. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня чи ночі. До побачення.